У Запоріжжі запрацювали мобільні пункти незламності. У такому наметі можна зігрітись, відпочити та зарядити телефон. Всередині облаштована кухня, є ліжка і окремий куточок для дітей.
Тут є мінімальний набор для того, щоб зустріти малечу завдяки нашим партнерам Червоного Хреста. Тут є і розмальовки, тут є дитяче харчування, памперси на всякий випадок. Тому ми намагаємося все зробити, аби людям було комфортно.
Працює пункт цілодобово. Під час вимкнення електроенергії живиться від дизельних генераторів, встановлених поряд з наметом.
Тут можна підігріти в мікрохвильових пічах їжу, можна розігріти будь-яку страву, заварити чай.
Крім того, у кожному з таких наметів є супутниковий інтернет Starlink. В разі повітряної тривоги мобільні пункти призупиняють свою роботу.
Ми оповіщуємо людей і кажемо, як пройти до найближчого укриття.
Якщо людина не встигла потрапити додому до комендантської години, в наметі можна залишитися на ніч. Наразі в Запоріжжі працюють три мобільних пункти незламності. Днями такі намети мають встановити в усіх районах міста.